Дякую за запрошення. Знаєте, про мови говорити складніше, ніж воювати, особливо військовим. А, думав, який основний меседж донести до а, спільноти, до української спільноти, так як я військовий, буду говорити за військових і за себе як приклад. А, моє рідне місто Сімферополь до дві тисячі чотирнадцятого року я розмовляв, звичайно, російською мовою. А після дві тисячі чотирнадцятого року я почав потрохи переходити на українську. Там були де-, деякі складнощі, тому що важко, е, в мозку переробити себе, е, на українську, а особливо в мене, е, основна, основний мій хліб – це планування, і рішення треба робити зараз і швидко, і з цим були складнощі. А після двадцять четвертого лютого, звичайно, цього року більшість наших бійців, знаєте, поставили собі таке чоловіче радикальне, ради-, чоловіче радикальне питання, що все, я переходжу повністю на українську. У нас багато маріупольчан, які повністю перейшли на українську мову. А, але скажу вам, що російський полон – це не дуже добре місце, щоб практикувати українську мову, тому то таке. А, я хочу звернутися саме до військових, які, е, розмовляють, продовжують розмовляти російською мовою. А, іноді на них, е, буває тиск, е, від деяких, е, українців, які не можуть собі дозволити, знаєте, сказати, що якщо людина не розмовляє українською мовою, то вона менш українець. Це не так. А, багато російськомовних, звичайно, військових, е, які, е, готові віддати життя, які віддали життя за Україну, а, вони зараз, е, бувають під сумнівом, і коли їх змушуєш радикально переходити на мову, це робить тільки гірше, особливо військовим, тому що військовий – це достатньо принципова людина. А, тому, е, як я вважаю, з цією проблемою, це є, звичайно, е, невеличка проблема, е, точніше, велика проблема. А як з нею можна впоратись? А, я звертаюся саме до офіцерського складу, до командирського складу всіх, е, військ, підрозділів і так далі. А, у військах ви знаєте, що коли ви командуєте, треба бути прикладом. Як би важко не було, а це насправді задача перейти на українську мову, вона не важка для військового. От, е, треба бути прикладом для свого особового складу. Для нас зараз є прикладом багато музикантів, багато блогерів перейшло на українську мову. Це, е, якісний український контент, який допомагає в тому числі і військовим переходити на українську мову. А, за це вам дуже-дуже дякую.
Тому що там до дві тисячі чотирнадцятого року україномовного якісного контенту було дуже мало, після стало трішки більше, а зараз, там, коли я вийшов з полону, я, я перейшов повністю на українську музику. А от, і це дуже приємно. А, тому мова завжди на часі. Я впевнений, що через декілька років ми повністю закриємо це питання, і в Україні буде українська мова єдиною державною і основною для спілкування. І це буде свідомий вибір всіх військових і цивільних українців. Дякую.